Усміхнеться. Як згинуть наші. Хочемо, щоб швидше ви вилікувалися. І, звичайно, щоб прийшов мирний день, щоб уже не прийшлося нам стояти на кордонах і захищатись від ворогів. Хочеться, щоб, звичайно, світле небо над Україною було, щоб ми жили і не боялися ворогів, щоб ті вороги, які були ворогами, стали друзями. Але, перш за все, ми дуже піклуємося за здоров'я наших солдатиків, які зараз знаходяться в госпіталі, і ми хочемо, щоб вони, звичайно, швидше повернулися додому, до своїх родин. Надіюсь, що скоро буде на важкувато, так, там вдома, що скоро буде мирно і не треба буде стояти і гинути. І, але, звичайно, що е, чоловіки повинні захищати нашу батьківщину. Якщо в світі є вороги, то значить треба бути е, на сторожі своїх кордонів і на сторожі своєї батьківщини. І ми, наше майбутнє, наші маленькі дітки, дуже переживаємо. Там малювали від усього серця малюночки і просили, е, як можна тільки здоров'я і е, швидшого покращення здоров'я нашим бійцям. І ми продовжимо цю акцію, так що ви не ми до Нового року чи до Миколая ще щось беремо. Просто зразу не можна це зробити, а потрошку, потрошку вони навіть приносячи цукерочку, обмотують у папірець і роблять подаруночок для солдатика, щоб він... Головне, що наші добрі серця, наше добре, е, як сказати, добре ставлення до наших всіх українців, особливо до військових, до поранених, до хворих наших солдатиків. Ми дуже співчуваємо, дуже переживаємо і дуже чекаємо, щоб все це закінчилося.
Я вважаю, що бійці вилікувалися і були завжди здоровими, гарними, і, і щоб війна скоро закінчилася, щоб вони більше не страждали так, щоб вони були живими і здоровими завжди-завжди.